Дев'ятниця до Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Духу Святий, Боже, Ти у день народження Церкви благоволив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоби просвітити їхній розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новенни, щоби Ти і нам благоволив уділити цих самих дарів задля нашого освячення та ширення Божої слави. Через Христа Господа нашого. Амінь. День сьомий. Святе Письмо навчає. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за високу ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі. Господи, доки ми живемо в тілі, ми боремося зі злом. Вчини, щоб із допомогою Святого Духа, який у нас оселився, ми вміли опановувати всякі спокуси та гріховні пристрасті і так осягнути вічне життя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Боже, Ти вознесінням Ісуса і зішестям Святого Духа відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру. Через Христа Господа нашого. Амінь.